Бажаю всім здоров'я! Сьогодні ми садимо півонію деревоподібну. Це дуже гарний кущ, от, довговічний кущ, який красиво цвіте. Ось у нас кущ вже є один, йому 10 років. Ось він вже розвивається. І ми вирішили досадити ще три кущі. Для цього ми підготували землю, скопали. Зараз іде дощ і земля мокра. І от отакі вже одержали рослини. Це бульба, сама бульба півонія, і вже вона пророщена. Ось ми кладемо, висипаємо живлення, яке є, і садимо півонії. І поллємо корнівіном. Це живлення. От дві ложечки на відро води. Отакі дві ложечки на відро води. Воно сприяє, що укорінюється гарно. Воно для всіх рослин хороше. І воно укорінюється гарно рослини від нього. Ось так садимо. На все вам добре.